В рамках проведення Дня за гідну працю хочу зазначити, що у всьому світі сьогодні проводиться День дій за гідну працю. Рішенням Федерації профспілок України було розроблено широкомасштабну таку програму «Осінній наступ профспілок». В рамках цієї програми сьогодні у всіх обласних центрах, районних центрах проводяться такі заходи з нагоди Дня дій за гідну працю. Ми сьогодні зібрали тут профспілковий актив, щоб привернути увагу органів влади всіх рівнів на ті проблеми, які є в нашій Чернігівській області. Це і заборгованість виплати заробітної плати, це зупинка підприємств, скорочення людей незаконне і так далі. Будуть сформовані вимоги і вручені обласній державній адміністрації. Я сподіваюся, що ці вимоги знайдуть своє відображення у тих рішеннях, які в подальшому будуть прийматися на захист людей праці. І ми будемо вимагати гідної праці і гідного життя. Я хочу зазначити, що в рамках проведення осіннього наступу профспілок, це тільки початок осіннього наступу, 17 жовтня цього року планується така всеукраїнська акція «Народна хода» від Майдану Незалежності до будинку уряду. 20 жовтня планується також пікетування будинку уряду при прийнятті бюджету України в першому читанні. А потім також будуть проведені збори голів первинних профспілкових організацій в місті Києві, і подальші дії вже будуть тоді врегульовані на дальші наші задачі.
Заходів, спрямованих на створення належних умов. Здається, голові Федерації профспілкових організацій відзначення Всесвітнього дня дій.